Х сто один. Стратегічна крилата ракета класу повітря-Земля з використанням технології зниження радіолокаційної помітності, розроблена конструкторським бюро «Радуга». Перші випробування даної ракети почалися в Росії ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, і розробка даної моделі ракети тривала майже вісім років. Готовий екземпляр ракети вийшов аж у дві тисячі тринадцятому році. Двигун розташований всередині ракети. Ракета виконана на новій технології, має, згідно з заявами російських виробників, виключно всі компоненти російських компаній. Використовує комбіновану систему наведення інерційно з системою оптико-електронної корекції. На кінцевій ділянці використовується головка самонаведення. Може отримувати комплексну інформацію і за маршрутом, і за координатами цілі. На відміну від ракет попереднього покоління, є принципова можливість зміни цілі, коли ракета вже летить в повітрі. Як ми знаємо, раніше ракета програмувалася на маршрут ще на землі, її підвішували і вона вже летіла за запрограмованим маршрутом. Тут, як ми бачимо, більш сучасна технологія, вже в польоті може змінюватись, скажімо так, карта напрямку маршруту. Також існує варіант ракети, яка має індекс Х сто два, вона несе боєголовку з ядерним запасом. Існує модифікація потужності, яка може варіатися від двохсот п'ятдесяти кілотонн, і в максимальній версії навіть озвучується цифра в одна мегатонна. Основними носіями даної ракети є стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та також Ту сто шістдесят. Вага даної ракети складає трошки більше ніж дві тонни, а саме дві тисячі чотириста кілограмів в максимальній бойовій модифікації. Довжина ракети складає майже сім з половиною метрів, в діаметрі вона майже сімдесят чотири сантиметри. Дальність даної ракети може бути до п'яти з половиною тисяч кілометрів, що наразі являється, ну, майже міжконтинентальним показником.
Що стосується точності, за заявами виробників, точність враження цілей складає з похибкою до десяти метрів. Маса бойової частини даної ракети складає майже чотириста кілограмів, маса палива тисяча двісті п'ятдесят кілограмів і решта це вже сам корпус, двигун, системи наведення та керування. Як ми знаємо, по Україні дана ракета прилітає найчастіше. Наш сусід використовує цю ракету в найбільш масовому варіанті. Він її освоїв, і ми не знаємо, звичайно, в яких масштабах, але випуск іде. За орієнтованими підрахунками, Росія може випускати на місяць приблизно п'ятдесят ракет даного типу власними потужностями. Але, наскільки ми розуміємо, значно збільшився експорт компонентів побутової техніки до Р Ф з різних країн. Майже в три рази збільшилось постачання в треті країни побутової техніки, і через цю побутову техніку, як ми розуміємо, йде певне постачання компонентів електроніки. Вперше бойове застосування ракет Х один було під час бойових дій в Сирії. Саме тоді ці ракети з дві тисячі п'ятнадцятого року почали застосовуватися та випробовуватися на практиці, і вже з дві тисячі двадцять другого року вони активно почали примінятися в Україні. На першому етапі повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року Україна мала можливість збивати приблизно половину всіх ракет, які летіли, оскільки ми, Україна мала таке застаріле радянське П В О, тому вона, ну скажімо так, могла воювати на половину потужності своєї. Зараз, вже з початком дві тисячі двадцять третього року, звичайно, вже йдуть зміни в П В О системи України, вже йдуть покращення, вже з'являються західні зразки, вже, як ми знаємо, збиваються такі ракети навіть як Іскандер, як Калібр і навіть така ракета, як Кинджал. Всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра, також перемоги нашій Україні.